Pixar відкриває нову еру анімації з історії іграшок. Джуманджі затягує у світ небезпечних пригод. Девід Фінчер шокує сімома людськими гріхами. Принцеса-воїн Ксена захоплює маленькі екрани, а хоробре серце навіює дух боротьби за свободу. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні в моєму меню давно забута рубрика «КіноДитинство». Я розповім про всі знакові фільми, серіали й мультики 1995 року, які донині залишаються в пам'яті мільйонів глядачів. Згадати все цікаве і культове з золотої епохи VHS, звичайно ж, нереально, тому доповнюйте мене в коментарях. Ставте вподобайки, якщо до вподоби рубрика, і всім приємного перегляду, попереду багато ностальгії. Впевнений, що кожен глядач мого каналу добре пам'ятає цей несамовитий клич Ксени принцеси воїн. За часів стародавніх богів, воєвод і царів, як неодноразово засвідчувала епічне інтро фентезійного серіалу, захищала людство та нас від пригод за вікном войовнича принцеса. Першочергово Ксена з'явилася в епізодах Геркулеса, проте, на відміну від сина Зевса, відомого своєю антиукраїнською позицією, вона досягла феноменального успіху. 108 країн світу протягом 6 різноманітних сезонів захопливо спостерігали за битвами, взаємодією персонажів та на той час сміливими темами. Зараз Голлівуд активно намагається репрезентувати сильні жіночі образи, і, здається, за вдалими референсами йому потрібно повернутися в минуле та надихнутися багатогранною жінкою-амазонкою, що розтрощила 90-ті та вразила уяву мільйонів.
In the jungle you must wait until the dice read 5 or 8.
У джунглях мусиш тепер чекати, поки не вдасться 5 чи 8 набрати.
Попри те, що Джуманджі 2017 та 2019 року стали надпопулярними хітами, зібравши разом майже 2 мільярда, всі ви знаєте, що неповторна магія і душа фільму залишилася у далекому 95-му році. Коротеньке першоджерело переросло у лампову та винахідливу історію, яка шокувала своєю реалістичною графікою. Кинувши кубики та зробивши декілька ходів, головні персонажі, як і глядачі, потрапили у справжнісінький парк розваг, який, на відміну від сучасних глянцевих адаптацій в дусі яскраво епічного Діснейленда, був значно глибший та приховував гнітючо містичні мотиви. Із недр гри виринала купа диких тварин, що уособлювала моторошних монстрів. Скажений мисливець відкривав полювання, підлога перетворювалась на сипучі піски, та й загалом Джуманджі втілювала на екрані всі найсміливіші дитячі пригодницькі амбіції. Кожен із нас мріяв отримати таку жахаюче захопливу гру, але навряд чи хтось наважився б кинути кубики.
Моє ім'я Покахонтас.
У 1995 році діснеївська анімаційна машина вже наповну розкочегарила свої потужності, регулярно розважаючи публіку гучними хітами. І саме в цей золотий період ренесансу студії ви продовжили вивчати дивовижну філософію Тімона й Пумби на маленьких екранах та познайомилися на великих із Покахонтас, як впевнені палкі шанувальники кіно духовним наставником, а може й трішечки більше, аватара Джеймса Кемерона. Емоційна казка із краплинкою магії розповіла про дочку індіанського вождя, битву різних культур та історію кохання, що підкорила серця юних принцес і не тільки, та до того ж закінчилася небанальним хеппі-ендом, де жили всі разом довго та щасливо. Творці стрічки цікавим, принаймні для нас чином, переповіли реальні події, що насправді за мальовничими барвами приховували жорстоку трагедію винищення корінних народів. Тож не дивно, що в Америці псевдоісторичну Покахонтас прийняли досить прохолодно, хоча це й не завадило мультику отримати два Оскари у музичних номінаціях.
Що в коробці?
Віддай пістолет.
Що, чорт забирай, в коробці?
Я ж сказав тобі.
Ти брешеш. Ти чортів брехун.
Після невдачливого режисерського дебюту у «Третьому чужому» кінематографічна кар'єра кліпмейкера Девіда Фінчера могла таки не розпочатися, якби не сміливий сценарій ризикового трилера про природу зла, що повернув творцю бажання знімати велике кіно. «Сім» – це моторошна шахова партія, де кожен хід наповнений адреналіном, де мисливці стають жертвами, вбивця завжди на крок попереду, а гординя, жадібність, хтивість, заздрість, ненажерливість, гнів та лінощі – сім смертних гріхів оживають у найжорстокішій формі. Режисер вийшов далеко за рамки детективних історій, заманюючи глядачів у кінематографічну пастку, яка не відпускає протягом усього перегляду, та навіть у кульмінації, підкидаючи останній шокуючий подарунок, не дає жодного шансу на порятунок. Девід Фінчер відстояв перед м'якотілими кінобосами похмуре бачення сценариста Ендрю Уокера та створив справжній шедевр, що цілком заслужено приніс режисеру статус майстра напружених трилерів.
Ти знаєш, як звідси вибратися?
До низки великих фільмів, які з кожним новим переглядом знову і знову відкривають нові грані глибокої оповіді, належать 12 мавп. Майстер неймовірних світів Террі Гілліам на фундаменті знакової короткометражки «Злітня смуга» 1962 року побудував одну з найкращих історій про парадокс часу, справжнісінький камерний психоделічний тріп, де межа між реальністю та божевіллям майже невідчутна. Чи справді таємнича організація винна у гибелі мільйонів? Чи можна змінити минуле і врятувати майбутнє? Хто такий Коул, месія або ж звичайний психічно хворий?
Фільм ставить низку цікавих та філософських запитань, майстерно граючи на емоціях глядачів. Ми увесь час захоплено намагаємося дати раду заплутаному клубку, підозрюючи черговий збій у матриці і не помічаючи того, як Террі Гілліам підводить нас до безкомпромісної розв'язки. Фінальний твіст і нова порція поживи для мозку. 12 мавп, як і загалом творчість режисера, не розрахована на широку аудиторію, тому феєрична подорож може сприйматися всіма зовсім по-різному, але вона точно залишає незабутнє враження.
Вуді! Баз!
Де вони були?
Лежали ззаду!
Бачиш, що я тобі казала, там, де ти їх і залишив.
У давні часи, коли я робив регулярні ролики по типу 10 мультиків, що змінили світ, там би 100% знайшлося місце піксаровській легенді історії іграшок. За найкращими традиціями голлівудських оповідей про карколомний успіх, все розпочалося в мініатюрній кімнаті в кінці 80-х, де народилася крихітна ідея, що у 1995 році розділила кіноіндустрію на до і після. Історія іграшок – це перший анімаційний фільм, зроблений за допомогою комп'ютерної графіки. Дотепна, захоплююча та по-доброму наївна пригода ковбоя Вуді і космічного рейнджера База Лайтера навіть через 29 років не втратила жодної краплинки новаторського духу. Pixar пішли на великі ризики, що є головною фобією сучасного Голлівуду, але вони сповна окупилися, дозволивши студії посісти трон короля анімації, стати законодавцем моди та стилю і прощатися із добою панування навіть під крилом мишачого будинку Pixar не збираються, адже, як засвідчує культовий вираз, у нескінченність і до зірок.
Погано, що ви мене не розумієте. Не намагайтеся підірвати мій авторитет.
90-ті роки були золотим часом для найрізноманітніших сімейних комедій, серед яких вам не міг не запам'ятатися яскравий коктейль гумору та військової дисципліни під назвою «Майор Пейн», море жартів, вагон кумедних ситуацій та харизматичний персонаж Деймона із всім відомої сімейки коміків Вайнс. Брутальний Рембо, який найбільше у світі обожнює розбирати свій револьвер, висячи ногами догори, та не цурається потішити малечу казочками про паровозика, що зміг, зіткнувся із черговим смертельним випробуванням – кадетською школою. І ця до біса іронічна зустріч, що включала навчання премудростям армійської науки зелених хлопчаків та канонам людського життя місцеву машину для вбивства, викликала мільйони посмішок. Фільм не боїться бути абсолютно наївним та божевільним, але за своїм простим, як 5 копійок сюжетом та шаленими казусами він приховав міцну моральну основу. Тому й не дивно, чому тотально розкритикована знавцями кіно розважальна повчальна казка, як «Майор Пейн», з легкістю знайшла своє місце у світі.
Молодець, гад.
Чи бувають ремейки успішними? Звичайно, особливо коли його робить автор оригіналу. Впевнений, що багато хто із вас не знає, що за основу грандіозного кримінального бойовика «Сутичка» Майкл Манн використав пілотний епізод власного серіалу LA Takedown, який, до речі, після закриття перемонтували та випустили на ТБ як фільм. Здебільшого це була низькобюджетна прохідна картина, але і фабула про напружене протистояння поліцейського та грабіжника виглядала перспективно. Тож, коли Манн обзавівся грошенятами, небанальна гра в кішки-мишки між двома рівноправними суперниками, які, знаходячись по різні сторони закону, готові на все заради своєї справи, засяяла новими барвами. Зірковий дует Аль Пачіно та Роберта Де Ніро, їх багатошарові персонажі зі своїми принципами та трагедіями, неймовірна битва інтелектів і характерів, не менш ефектна сцена пограбування і невідворотний фінал. Через роки, але Майкл Манн втілив свою ідею, і ми отримали справжній шедевр, а кінороби по всьому світу справжнісінький жанровий підручник.
Отже, земля там. Там земля!
Пекельно проблемне виробництво, чотири золоті малини, розгромливі відгуки критиків та навіть гучний касовий провал, на відміну від тисяч інших історій, не змогли потопити Водний світ. Постапокаліптичний фільм про виживання залишків людства та невпинні пошуки суші, незважаючи на всю простоту сюжету і велетенський реверанс в бік шаленого Макса, для мене залишається незабутньою класикою. Водний світ епічний, божевільний та емоційний. Він дарує чудове пригодницьке видовище, яке знімали у відкритому морі, що на тлі численних CGI монстрів навіє ще більше ностальгії. Цей човен по всім критеріям мав би піти на дно, але якимось дивовижним чином, не без протягнутої руки допомоги VHS, він став дійсно яскравим представником минулої епохи, коли в Голлівуді панували не тільки зелені банкноти, але й авантюрні ідеї.
Що вони можуть забрати ваші життя, але вони ніколи не заберуть вашої свободи.
До списку найбільш історично неточних фільмів по праву входить картина Мела Гібсона про шотландського повстанця Вільяма Воллеса, який вирішив кинути виклик англійській короні. Хоробре серце має мало чого спільного з реальною історією, проте це не завадило фільму підкорити глядачів своїм духом боротьби за свободу. Нас познайомили із постаттю, готовою пожертвувати абсолютно всім заради великої мети – не трону, не влади, не багатства, а вільного життя свого народу.
Емоційно насичена історія, переповнена глибокими ідеями, які все ще, на превеликий жаль, резонують із сьогоденням, завдяки Голлівуду отримала неймовірний розмах, вражаючий візуальний стиль та революційні для свого часу баталії. Шотландський героїчний епос буквально вирвався за межі островів, трансформувавшись у світове культове явище. «Хоробре серце» – це безсумнівно одна з найкращих як режисерських, так і акторських робіт Мела Гібсона. Ба більше, це фундаментальна класика жанру, яка стала орієнтиром для інших навколо історичних епопей.
Ось що я тобі скажу, Балто. Собака сам такий шлях пройти не зможе. Але, можливо, це зробить вовк.
Недооціненим, принаймні у себе на батьківщині, скарбом класичної анімації з часів, коли CGI ще не заполонив кінематограф, є Балто. За цим мультфільмом стоїть не просто чарівна казка, а справжня боротьба як за лаштунками Голлівуду, так і у світі анімації. Адже зворушлива історія про відважну собаку, який допоміг врятувати містечко від епідемії, частково заснована на реальних подіях. А саме виробництво могло б таки не відбутися, якщо б не наполегливість команди, що на силу переконала Стівена Спілберга дати зелене світло мультику. Надихаюча пригода, як і пророкував іменитий режисер, не виправдала очікувань та з тріском провалилася в прокаті, ознаменувавши закриття підрозділу Amblimation. Проте Балто в епоху відеобуму все-таки повстав із попелу. Наполовину вовк, наполовину пес, якого не зустріли з розпростертими обіймами, став справжнім маніфестом для всіх, хто коли-небудь почувався не таким, як інші. Балто показав, що неважливо, хто ти, якщо твоє серце добре, а бажання зробити щось велике непохитне. І незважаючи на те, що мультик не повторив шлях анімаційних хітів того часу, типу «Короля Лева», свій відбиток у душах прихильників він безсумнівно залишив.
Я поганий хлопець.
Тандем харизматичних копів у виконанні Віла Сміта та Мартіна Лоуренса, який все ще не збирається на пенсію, зародився у 1995 році, коли кліпмейкер Майкл Бей пройшов бойове хрещення, успішно приборкавши повний метр. Саме в оригінальних «Поганих хлопцях» новачок у великому кіно заклав фундамент свого легендарного стилю, де кульбіти камер захоплюють дух, а кожен кадр під зав'язку нашинкований адреналіном. Бойовики та поліцейські авантюри процвітали на екранах 90-х, але непоборне бажання Бея підривати все, що тільки можна, подарувало жанру новий виток розвитку, який досі впливає на сучасне кіно. Ну і звичайно, без чого навіжена динаміка, гумор та екшен «Поганих хлопців» не спрацював, так це без вибухово-комічного дуету Сміта та Лоуренса. Ці хлопаки, як і Бей, з двох ніг увірвалися на великі екрани, вивозячи на своїх плечах левину частку фільму.
Складно сказати, чи без дитячих спогадів "Погані хлопці" все ще б мені здавалися обличчям кінематографу 90-х, але їх внесок у кар'єри молодих талантів та у тон майбутніх бойовиків точно беззаперечний.
Золоте правило казино. Хай грають якнайдовше, якнайшвидше повертаються. Що більше грають, то більше програють. Зрештою, ми отримуємо все.
Після прем'єри легендарних "Славних хлопців" яскрава епопея про ігрову індустрію вдруге звела на одному майданчику акторський тандем Роберта Де Ніро та Джо Пеші, режисера Мартіна Скорсезе та письменника Ніколаса Піледжі, чий одноіменний роман і ліг в основу фільму "Казино". Цей легендарний творчий союз представив світу черговий діамант, який висвітлив закулісне життя Лас-Вегаса, де гроші пливуть рікою, блиск гламуру засліплює, кожен квадратний метр просякнутий інтригами, і кожна ставка веде до непередбачуваних наслідків. Ми відправляємося у улюблений парк розваг Скорсезе, і ця гангстерська подорож на прикладі кількох історій дозволяє заглянути у темні куточки людської душі, де влада і гроші стають руйнівними спокусами. Хронометраж у неспішного гангстерського епосу вагомий, але він не стає випробуванням, адже "Казино" нагадує про часи, коли фільми мали особливу магію, і кожна піщинка міцного механізму працювала на максимум.
Душа твого брата моя. Ти будеш наступним.
До недавніх часів екранізації відеоігор у повальної більшості випадків супроводжувалися гучними провалами, а у далекому 95-му погодитись зняти Мортал Комбат, особливо на тлі втрачених десятків мільйонів супербратами Маріо, міг лише молодий постановник невдаха Пол Андерсон. У цю авантюру, м'яко кажучи, мало хто вірив, але на диво зірки зійшлися, і буквально копійчаний сюжет про споконвічну боротьбу добра та зла зумів захопити прихильників гри своєю вірністю першоджерелу та тонами великодок, а також прикував за вуха до екранів видовищними локаціями, бійками і персонажами далеких від джойстиків глядачів. Смертельна битва від самого початку не претендувала на підкорення мистецьких висот, але ще на етапі анонса асоціювалася у мільйонів із святом, що наближається. Тому, незважаючи на абсолютну зневіру кінобосів та осуд критиків, Мортал Комбат став по праву частинкою золотого фонду 90-х, і навіть якщо зараз для сучасного ока це занадто наївна пригода, свій вайб вона не втрачає, а легендарний саундтрек все ще пробиває до кісток.
А закрити цю ностальгічну п'ятнадцятку пропоную вам в коментарях. Першочергово я хотів згадати реальну космічну одіссею Аполлон 13 або ж фільм головоломку «Звичайні підозрювані». Проте крутих стрічок у 95-му році було дуже багато. Для когось це може бути Мрець, Каспер, Суддя Дред або ж триквел «Міцного горішка», культової франшизи із Брюсом Віллісом, яку на диво я ні разу повноцінно не бачив. Тому обов'язково доповнюйте мене в коментарях та за можливості, якщо вам сподобався ролик, можете підтримати канал на BuyMeACoffee, Патреоні або ж безпосередньо Ютубі. Всі посилання внизу. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.